Так, всім привіт. Щось другий раз знімаю відос, не знаю чого. Щось камера заглючила. Дивіться, є у мене підписчики, які просять якраз продати якісь речі. Сразу кажу, у мене тут штатив, я в грязному цьому, не обращаємо внимания, тому що я в даний момент, ну, грязний. <laughs> Прийшов якраз із, вибирав печку і заодно якраз хочу для вас зняти тут відос. Е, Василь і Іванич мені прислав якраз кліщі. Всякого такого добра тут дуже багато, бачите? Різні секатори, клещі, плоскогубці. Ось іще одні секатори. Все оце. Тут вони відкриваються. О, як гарнюні вообще. Ідеаль. За це все сто двадцять гривень. І воно ваше. Раз лот. Потім воль-, вулканізатор. Дивіться, який алюмінієвий вообще. Тут якісь надписи ще є. Все відкручується, все працює. Топливо, помню, що заливали сюди. Ну, працює добре. Повинно працювати добре. Топливо заливаєте, камеру і можна паяти. Ціна сімдесят п'ять гривень. Рубанки два штуки. Ось такі гарнюні, красені. Все рівненько. Як бачите, тут по сто гривень. І воно ваше буде в даний момент. Це чуть-чуть похуже. В общем, сто гривень за штуку. Так, далі що у нас тут є? Башмаки на автомобіль. Два штуки по сто сімдесят п'ять гривень. Ось один. Цей резиновий взагалі. Цікавий. М'ягенький такий, цікавий. Мені подобається. А це ось упор. Производство Japan написано. шість В. Складається отаким от чином і розкладається. Опа. Ось так. Ставиться упор, щоб машина не покотилася. Ну, цікавий такий.
Кому треба, беріть. Так. Я тут ще не повністю все розкрив, не повністю все глянув, тільки достав бумажку, де ж достав такий вимірювальний пристрій. Е- клещі електричні називаються. Забув як. Тут написав якраз собі на бумажці, щоб не забути. Все переключається, все працює, повністю все. Як бачите, гарні такі клещі електричні. триста гривень і вони ваші. Кейса для них немає, тому вони йдуть он пупирки. Він їх запакував, я їх розпакував перед відосом. Так, що тут у нас іще? А, тиски. Тиски маленькі, гарненькі, все працює. Губок немає з одної сторони, і з другої сторони також не бачу губок. Взагалі. Одна проблема, що губок немає. А так, тиски робочі, тиски гарні, триста п'ятдесят і вони ваші. Так, ідемо далі. Так, є одна струбцина сто п'ятдесят. І є друга струбцина сто п'ятдесят. Чесно, треба буде набрати йому і спросити, це дві по сто п'ятдесят или одна сто п'ятдесят. Не знаю, треба уточняти, бо написано по сто п'ятдесят гривень. Так, і два топори таких гарних, красивих. Зараз відкриємо. У мене тут ніж є якраз під рукою. Хочу показати. Ну, людина відноситься до речей дуже-дуже гарна річ. Працювати приємно. Бачити таку річ також приємно. Ціна триста п'ятдесят. І вони ваші. Разом з ручкою, разом зі всім. Надо свої топори, кстати, показати. Наверно, зараз також покажу, але вони не такі гарні, не такі блискучі і не такі з ручкою. Емблема... Ой, вибачаю, штатив зацепив. Емблема є. На камері все видно. триста п'ятдесят за кожен. І він ваш.
Більш тут нічого такого немає. Кому щось сподобалось, може написати, прислати фото того, що є. Цей заварений був, видно, що заварений, а цей ціленький. Тому якось так. На цьому... А, знаєте, що я хотів показати? Я хотів показати, зараз покажу, що я купив. Купив я собі таку річ. Цікаво. Продавати не буду. Цікаво, скільки хто оцінить її функціонал і повністю все. Все воно працює добре, але таке якесь хлипеньке. Не сказав би, що воно. Все відкручується, все працює, але десь закусує. Ось закусує, закусує. Треба дивитися, треба ладнати його, щоб воно, о, ходило так добре. А так тиски і такі. Закусує. Не знаю, що робити з таким от чином. А так тут працює, крутиш, столик відвигається, задвигається. Це я купив для свого сверлильного станка, щоб можна було поставити і ним користуватися. Бо, чесно скажу, вже давно не працював на сверлильному станку своєму, тому треба також щось робити з ним, бо він там пилью покривається. Треба щось робити. Тому якось так. Ну, все працює, гарна річ. Болти не зажаті, це капець. Що тут, що ось тут. Оце таке. Все, тепер буду показувати, що там в мене ще є. Хочу закінчити відос тим, що в мене там накопилося більш-менш. Так, рішив показати. Дивіться, колосників у мене тут досталь, хватає. Кому треба, без питань по тридцять гривень за штуку можу віддати. Розміри там також скинути. Тиски. Тиски такі заварені, більш-менш ціна дев'ятсот гривень. Сходяться, розходяться, все працює. Так, є <clears throat> ось такий редуктор. З лебедкою, можна так сказати. Все крутиться, все вертиться. Ціна півтори тисячі і він ваш. Є тримач для телевізору або Для цього. Ціна триста гривень і він ваш. Є отакий ящик із ключами. Давно вже його показував, вже листям запало, уже всім. Ціна за нього, там і ключів дуже багато якраз різних, які хочете, і замок є, там і все. вісімсот гривень і він ваш. Разом з ящиком, зі всім. Кришки верхньої немає. Так, ідемо далі. Ящиків у мене тут багато. Каністра не продається, це клієнт уже оплатив. Ящик такий є, е- голубуватий такий. Ціна його двісті п'ятдесят. Ціна цього для різців, для сверл. Такий ящичок сто вісімдесят. Цей буде у нас сто десять. Цей у нас буде ящик такий цікавий також із декількома цими. Ціна сто п'ятдесят. Ось така тара підписана тут. Десь було таке на подарунок. Ось дивіться, як підписано. Івана, уважаемому Івану Григорьевичу от друга Івана Алексеевича, тисяча дев'ятсот дев'яностий год. Ну, така п'ятилітрова каністра є. Нормальна, красива. Ціна триста п'ятдесят. Так, є тепер топорів. Дивіться, яка купа. І там ще два ящика залишилось. Буду без такого. Різний стан, різний цей. Ціна сорок п'ять гривень, п'ятдесят, ну, сто тридцять, оцей сто вісімдесят, колунчик такий хороший. Оцей ось двісті п'ятдесят, оцей вісімдесят, оцей двісті гривень, ціленький, нормальний. Заварений, звісно, вон, бачите. Я його закрасив. <laughs> Так, це цілий, але тріщина є, вон, бачите. Ціна сто вісімдесят. Так, це цілий повністю, ніде не тріщини, нічого немає. двісті гривень. Є такий. Ціна сто тридцять п'ять. Такий шістдесят п'ять. Більш-менш нормальний. Ось такий ціленький. Ціна сто п'ятдесят. Ось такий цілий повністю. двісті п'ятдесят. Заварений. Якогось тут року. п'ятдесят сьомого Москва є. Хто хоче там Москву собі, топорець. сто десять гривень і він ваш. Ось такий колунчик заварений, але гарний, красивий. Ціна сто вісімдесят.
Ціна сімдесят п'ять. На любий вкус дев'яносто. Ціна хай буде двісті з відламаним кончиком, хоча цілий повністю. Потім іде у нас такий за вісімдесят п'ять. Ось такий іде, нехай буде шістдесят. Хоча емблема все є. Можна доварити, зробити. Такий буде. Не знаю, хтось траву рубав, скоріш всього. Ціна за нього, та хай буде сто п'ятдесят. За цей буде також сто п'ятдесят. І за цей буде, не знаю, п'ятдесят хто дасть, того і буде. І останнє хочу показати тут ящики, ще два штуки. У мене їх багато, цих ящиків. Для всіх вистачить. Вони там он чуть-чуть води замерзло, то таке. Ціна сто п'ятдесят і ціна сто двадцять. За цього цього я одною рукою не відкрию, мабуть, а може відкрию. А ні, відкрив. Ось. Ось такий. Гарнюній, красивий. Можна ним користуватися. Так, кому що сподобалось, може написати, прислати мені фото того, чого хоче. І я е, вам вишлю номер карти, оплатите. У нас іде повна оплата на карту. Сразу предупреждаю, у нас іде повна оплата. Немає такого, щоб я там е, по наложці першому попавшому відправляв. Тому що ну, дуже багато людей не приходить за своїми посилками, а мені це, ну, накладно. Тому що одному відправив наложку, він не прийшов, другому. І за доставку свого товару туди і обратно, щоб він покатався. Я же оплачую все це. Тому, вибачте, але я не мільйонер. І в мене немає лишніх коштів для того, щоб е, катати свій товар туди-сюди. Оце так. Е, кому там сподобалось відос, може поставити лайк, підписатись е, на канал, поставити там колокольчик, щоб е, не пропускати е, цікаві відео. Далі буде дуже багато іще цікавинок і дуже багато цікавих речей. Лерки, мечики, це все є. Але кажіть, що вам саме потрібно. Тому що, блін, деяким там взагалі хочеться щось таке, не знаю яке. Хочу те, не знаю все. <laughs> Отак. Конкретизуйте про те, що ви хочете, бо я не можу вгадати якраз, що ви хочете від мене. Все, всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня, мирного неба. До побачення.